Ще одна добра новина наприкінці року. В Одесу передчасно надійшла чергова партія техніки від Японії. десять автоцистерн та вантажівка. Шість цистерн передаємо Міськзелентресту, чотири, а також вантажівку на баланс ка пе «Міські дороги», яке чистить, миє та наводить лад на наших дорогах і зупинкових комплексах. А в воєнний час разом із ЖКСами працюють над ліквідацією наслідків ворожих атак. Крім того, за потреби ми залучаємо всі наявні автоцистерни для підвозу води. Наприклад, наші комунальники возили воду в сусідній Миколаїв, коли місто декілька місяців було без води. Або ж підвозили воду Де Ес Ен Ес для гасіння масштабних пожеж в екосистемі. Також після атак на енергетичну систему возили воду в райони, де немає бюветів. Дякую нашим японським друзям за підтримку та бажаю у новому році процвітання країні. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нові можливості для нашого співробітництва з Японією та реалізації спільних проєктів, сподіваюся, вже з відновлення та розвитку Одеси. Дуже класно, що у нас в Одесі змінюється парк, парк наших машин. І що саме головне, це умова вашого труда, умова вашої праці. А вже прийти чистою, функціональною, сучасною машину і забезпечувати ті завдання, які стоять перед нами для того, щоб Одеса була чистою, наша команда, яка працює в цьому напрямку, і наші міжнародні партнери. Спасибо. Спасибо. Спасибо.